Вітаю, мене звати Олександра Осадча, я старша викладачка кафедри фотомистецтва та операторської майстерності. І хотіла б сьогодні поділитися з вами інформацією про спеціалізацію фотомистецтво та відеографія, яку ми пропонуємо на бакалаврському рівні. І в самій назві ви вже бачите дві основні сфери діяльності – це фотографія та відео, що нас оточують з вами усюди, від наповнення наших соціальних мереж до реклами і роботи в сфері журналістики. Сьогодні зображення, чи то рухоме, чи то статична картинка, вона є невід'ємною складовою нашої буденності і потребує фахівців, які б зналися на тому, як правильно з цими медіа працювати. І, власне кажучи, наша програма є однією з перших в Україні. Вона відкрилася недавно, в 2021 році, і дуже гнучко і чуйно відгукуються на усі актуальні запити ринку роботи, як у фотографії, так і у відеомистецтві, надаючи можливість отримати диплом бакалавру аудіовізуального мистецтва та виробництва і стати фотографом чи то відеографом. Що означають ці чарівні слова? Це означає, що ви зможете, наприклад, працювати у фотостудіях, створюючи портрети, чи то займатися обробкою і створенням відео у продакшн-студіях, або працювати у мас-медіа, у засобах масової інформації, чи то газетах, чи то інформаційних агенціях, чи то онлайн-платформах, які поширюють свіжі дані про те, що відбувається навколо. А в умовах війни ви самі розумієте, наскільки це нагальна і необхідна професія, та доносити до оточуючого світу ті реалії, в яких ми сьогодні живемо. Звичайно, що всі ці професії і сухо на державному рівні вписані в класифікатор, але насправді ви ніколи не обмежені якоюсь однією сферою діяльності, і навіть та програма, яку ми готуємо, вона абсолютно гнучко дає можливість людям вибирати, чи то вони хочуть йти в бік роботи з документальним матеріалом, чи то вони відчувають собі потребу реалізуватися в більш мистецькому напрямку. І усі ці запити закриваються двома блоками дисциплін: це основні дисципліни і вибіркові дисципліни. Основні дисципліни закладають фундамент, базові знання про роботу з технікою, про роботу з монтажем, про роботу з візуальною структурою відео чи фотокартинки. І, звичайно, що жодна практика не може існувати без теорії, і в переліку дисциплін є ті, що дають теоретичне підґрунтя, як то історія кіно чи історія фотомистецтва, але основні дисципліни – це кістяк, це скелет вашого фаху, який ви за власним бажанням і розумінням можете доповнювати вибірковими дисциплінами, які вже дозволяють спеціалізуватися в тих напрямках, які вам найбільш цікаві. Чи то, наприклад, відеоарт і концептуальне відео, якщо вам цікаво працювати в сфері мистецтва, чи то саунд-дизайн, якщо більш прикладні і продакшн задачі ви хочете вирішувати. Ну і, звичайно, що дисципліни, які дозволять поглибити історичне знання і виховати краще естетичне почуття в композиції, в формоутворенні, як то історія арт-дизайну. У кожної з програм цих дисциплін є свої автори, викладачі, що спеціалізуються саме на цих сферах діяльності, і кожен з них привносить свій кут зору на власний фах, і ви зможете якраз набиратися у різних людей досвіду, але у кожного курсу є свій майстер, людина, яка дозволить вам легше, безболісніше рости як фахівцям, і вашим майстром курсу буде Станіслав Остроус. Це український фотограф, який вже добре знаний за кордоном. Він мав численні виставки і в Литві, і в Німеччині, і в Грузії. Станіслав дуже щиро і активно захоплюється аналоговою фотографією, і він прекрасно відчуває характер матеріалу фотографічного медіуму. Тож він дуже щиро може допомогти знайти вам свій шлях, знайти свій почерк як майбутніх спеціалістів. І так само ми не тільки даємо теорію, але і намагаємося створити умови одразу для практичного застосування набутих навичок. У нас є бази практики в Литві, в Грузії. Там ви можете познайомитися з місцевими колегами, подивитися місцеві специфіку фото та відео спільнот, от, і розширити свої кордони знань. Для того, аби вступити на нашу спеціальність, вам потрібно здати НМТ, докласти до його результатів атестат і підготувати портфоліо. Портфоліо, як ви бачите на слайді, можете зупинити, якщо необхідно буде зафіксувати, складається з трьох складових: це серії світлин за жанрами від портрету до натюрморту, потім фоторепортаж і різножанрові роботи, те, що найкраще може відобразити ваше власне художнє бачення. І так само докладіть, будь ласка, до цих матеріалів супровідний лист, де ви дещо коментуєте свої творчі роботи. Тож ми дуже чекаємо на зустріч з вами і впевнені, що цей фах є саме необхідним для відкритих і готових для нестандартних задач і викликів людей.